Для отримання нагороди запрошуємо бренд-ліда напрямку кардіологія AstraZeneca Україна Олега Калашнікова та бренд-менеджерку напрямку діабет-нефрологія AstraZeneca Україна Наталію Кирилюк.
Шановні колеги, партнери, друзі, ну, нам дуже приємно вже другий раз знаходитись на цій сцені. І ця нагорода – це визнання лікарями, лікарською спільнотою України тих незвичайних властивостей, які є притаманні нашій Форсізі. Я дуже дякую в першу чергу Збройним силам України за те, що ми можемо тут збиратися, спілкуватися, проводити час. Також я хочу подякувати нашій команді AstraZeneca, ви неперевершені. Сейлс-служба, керівництво, маркетинг – це все просто супер. Без такої спільної праці неможлив був би цей успіх, ця інновація втілена в наше життя. І ще
Колеги, хочу подякувати за цю винагороду. Хочу подякувати в першу чергу лікарям за високий рівень довіри, за вибір Форксіги. І е, від компанії AstraZeneca, звичайно, ми дякуємо кожному кроку назустріч якісному лікуванню. Дякуємо.
Дякуємо вам!